Вітаю вас на каналі. Сьогодні 19 травня 2024 року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би вам показати закладку іменно суцвіттями кишмиша Аватар. Ось давайте приблизимося до куща. Мене критикували минулого року, що я сильно перегрузив кущ і що в цьому році не буде на кущу нічого. Я говорив, що саме так треба навантажувати куща, щоб отримати з нього гарний урожай. Була зроблена довга обрізка на кущу. Закладено, ось давайте приблизимося. Закладено було два рукава в одну сторону. Тут двоплоскісна шпалера і розкидано на чотири сторони. Ось дивіться, місце прищепи, як я вже показував у ролику про обрізку. І давайте ось подивимося, як закладає урожай. Ось ми підемо. Я буду показувати суцвіття. Ось дивіться, рухаємося. Ми будемо рухатися по самому рукаву верхньому. І я буду показувати вам закладку. Бачите, видно. Зараз вони невеликі, бо я ще цей кущ зовсім не нормував. І дивіться, зараз поки що на кожному пагоні ми спостерігаємо закладку суцвіття. Так, це ще не грони, але суцвіття вже це, ось бачите, більше. І ось дивіться, далі йдемо. Ми зараз пройдемося, як кому цікаво буде, залишиться, подивиться. Ось дивіться, тут пагін немає. Щоб, ну, не на кожному пагоні він закладає. Ось є. Рухаємося далі. Ось дивіться, взагалі ось великого розміру. Так, я цю руку зараз заберу. Ось дивіться, взагалі. Ось. Це тут вже буде закладка грони доволі велика. Тут ось це не, ну, це не суцвіття, це щось таке. Так, є тут, ось дивіться. Те, що я казав, що навіть не нормував ще пагона. Ось дивіться, тут три пагона, нам вони не потрібні. Я вам просто покажу, щоб я не виломлював спеціально для того, щоб показати закладку. Бачите, тут їжачок без цього. Далі все йдемо. Бачите, тут на кінці немає суцвіть. Давайте перейдемо на іншу сторону куща. Ось дивіться, будемо рухатися, не спіши. Нижній, давайте нижній ось рукав ще покажу. У цю сторону так само на нижньому рукаві. Ось бачите, видно, закладка йде. Тут ось немає. Ось далі йдемо. Ось тут є. Невеличке, ось зараз буде, можливо, видно. Тут невеличке є. Ось далі є. Далі все є. Я просто хочу вам показати, що довга обрізка дає свої результати. Ось іще є.
Це не значить, що на кожному пагоні. Бачите, тут немає. Ось на цьому маленькому ось є. Це не значить, що на кожному пагоні буде урожай. Але якщо довга обрізка, хтось може спробує на рожки. Я спробував так. Ось дивіться, у цю сторону, як я показував в ролику восени, як я обрізав, я заклав наверх два рукава, це з іншого куща. Так що будемо дивитися оці дві лози. Ось будемо рухатися в цю сторону, дивіться, спочатку. Тут немає, так? Ось далі. Є. Є. Маленька ось. Є. Так, це нам не потрібно, уберемо зразу. Ось є. Так. Суцвіття, ось суцвіття. Да, поки що маленьке, бо це не ранній сорт, відповідно, він не розвивається. Ось дивіться, є, ось один тут немає, ми уберемо. Тому і розвивається, відповідно, він затримкою в порівнянні з іншими сортами. Бачите, ось є. Біля нього є. Так, далі тут у нас їжачок, ми його уберемо. Бачите, немає верхушки, ми його убираємо зразу. Далі рухаємося, ось є. Знову у нас маленький, маленький, ми його уберемо, він нам не потрібний. Рухаємося далі. Дивіться, ось знову є. Знову є. Рухаємось далі. Ось є. На цьому ось, бачите, теж є. Все маленька. Поки що вони маленькі, бо вони ще будуть видовжуватися і рости. Дивіться, на цьому ось немає. Щось маленьке зовсім, ну, можна вважати, що немає. На цьому ось є. Далі рухаємося. Дивіться, ось вже підв'язав я. Бачите, доволі великі. Доволі велике суцвіття є. Ззаді ось є. Ось, бачите, видно ось буде. Так, ось рухаємося далі. Є ось одна, і ось, бачите, друга. Далі ось одна. Ось видно її. Рухаємося далі. Ось. Це вже закінчуємо цю сторону. Ось одна є. Ось друга. Так. І то вже інше. Ось, бачите, ми пройшли оцю площину, вона зайняла у мене десь 5,5 метрів. І ми бачимо, що пагонів, які немає суцвіття, зовсім мало. Зараз ми перейдемо на іншу сторону. Не виключай камеру, зараз перейдемо і покажу я іншу сторону. Як там закладається урожай. Поки що це тільки зачатки, але ми бачимо, що При навантаженні було великому зроблено минулого року на цьому кущі. Хто захоче, подивиться минулорічний ролик, там, де було знято про 40 кг з куща. Вийшло тут трохи більше, ніж 40 кг. Ну це зараз не про це. Давайте ще підійдемо на цю сторону. Ось дивіться, скільки, по-перше, у нас є це. Оці два пагона — це інший сорт, він тут знизу йде. Ну ми зараз зосередимося все на голові куща. Ось дивіться, у нас тут буде видно, ось дивіться. Ось маленьке суцвіття, раз. Ось все є. Будемо рухатися зараз у цю сторону. А ну, продвигаємось. Будемо поверху йти. Тут немає. Це маленьке ось є. Так, це нам не потрібно, це ми удаляємо. Ось дивіться, зачаток. Ну, вже видно невелике суцвіття, воно буде видовжуватися. Ось іще одне. Рухаємося далі. Їжачок без цього. Так, тут у нас немає. Тут маленький є. Так, далі рухаємося. Ось, бачите, невеличка є. Ось край вже, ось більше. Більше суцвіття. Так. І давайте до самого кінця. На кінцю у нас тут немає. І тут також немає. Давайте перейдемо тепер на іншу сторону. На цю сторону вже закладено два рукава нагору і один рукав закладений на низ. Бачите, так як я і казав, ця зона перекрилася. Вони ще маленькі, але вони підростуть. Давайте подивимося по суцвіттях. Ось видно маленьке. Ось раз є. Рухаємося далі. Я буду так показувати, намагатися, щоб було видно. Бо до осені вже ще дуже багато часу, невідомо, як складеться життя. Я хотів би, щоб, можливо, хтось захоче спробувати моє формування. Так, ось, бачите, видно. Тут ось зовсім маленьке, ось є. Хтось захоче спробувати моє формування і буде бачити результат цього. Довга обрізка, але довга обрізка це не означає, що можна будь-яку лозу великої товщини закласти можна, але закладка чи на ній буде гарна, чи це невідомо. А якщо лоза помірна, ось бачимо, бачите, двійник, я уберу, ось видно, суцвіття є, так, тут немає, ось тут велике є, так, далі рухаємося. Тут ось їжачок. Так, на цьому у нас немає, але ми його залишимо, щоб дати навантаження на кущ. Ось є. Так, і дойдемо вже до самого кінця. Дивіться, опустись трошки нижче. Ось дивіться, один, ось і другий з суцвіттям. Верхній переводь сюди, ось наверх. Ось ось суцвіття раз. Маленьке це уберемо. Ось іще одне, бачите, більше. Ось о, малесеньке. Рухаємося до самого краю.
Так, ось, будь ласка, сюди тут ось немає в нас. Так, ось дивіться, тут ось велике. І ось тут велике. Так, і до самого кінця. Це у нас їжачок. І на кінці в нас немає. Немає, тут немає. А тут теж у нас без цього. Так, ось ми дійшли до кінця. Тут на кінці, на цих пагонах немає у нас закладеного це. Ось я вам показав закладку на цьому кущі. На цій стороні так само 5,5 метрів займе кущ аватара. Я для чого це зняв ролик? Для того, щоб люди зрозуміли, що якщо при правильному формуванні, аватар не найурожайніший сорт винограду. Є більш урожайні кішмиші, але я показав те, що закладка при правильному формуванні дасть можливість отримати гарний урожай. Ви бачили, що процент пагонів, які не несуть суцвіття, і відповідно не буде на них урожаю, невеликий. Це десь процентів 5-10 із усіх пагонів, ті, що я показав. Ще вони будуть нормуватися, буде залишатися певне навантаження. В цьому році я намагатимуся збалансувати більше кущі, буду залишати по одній кращій гроні на пагін, то що тоді терміни уходять далі, а невідомо, яка буде в цьому році осінь, чи вона буде така сама тепла, як минулого року, чи не буде. То вже буду більш збалансовано навантаження робити. Але ж так само буду навантажувати, щоб отримати помірну лозу, яку зможу я тоді закласти на минулий рік на урожай. Ось це, я думаю, наглядний приклад того, що навіть при великому навантаженні, яке було минулого року, можна закласти нормальний урожай. Кому сподобалось відео, підтримайте канал коментарем, вподобайкою. До зустрічі!